Всім привіт! Ви на каналі геймерських девайсів A п'ятдесят один. HATOR Hypergang – це не просто лінійка гарнітур, вона вже встигла стати справжньою легендою, яку полюбили багато геймерів. І не дарма. З самого початку ці навушники вражали своєю якістю, а з кожним наступним поколінням лише вдосконалювалися. І можна сміливо сказати, що Hypergang стали одним із символів бренду. Нещодавно HATOR представили вже третє покоління Hypergangів, огляд на базову версію яких ви вже могли бачити на нашому каналі, а сьогодні настав час познайомитися з флагманом HATOR Hypergang три Wireless. Їх буквально нещодавно презентували, а ми вже отримали безліч запитів на огляд і питань, коли їх можна буде купити. Тож не будемо тягнути, прямо зараз розповімо, якими вийшли нові генги і чи варті вони вашої уваги. Маленький спойлер, вони вийшли дійсно крутими. А поки ми не почали, будь ласка, підпишіться на канал, якщо з якихось причин ви цього ще не зробили, поставте лайк, напишіть коментар, відправте це відео друзям, адже це нам допомагає просувати контент. Зробили? Дякуємо, тепер можемо починати. Це Hypergang три Wireless, нові бездротові навушники від HATOR з підтримкою Hi-Res Audio та просторового звучання. Вони класичний тримод, адже можуть працювати по два і чотири, Bluetooth та по дроту, і існують в двох кольорах – чорному та білому. Але ми отримали чорні, тож будемо розповідати саме про них. До речі, наші підписники в Інстаграмі та Телеграмі вже могли бачити розпаковку цих навушників, але якщо з якихось причин ви і там не підписані, то, будь ласка, переходьте за посиланням в описі, щоб першими дізнаватися про новинки, розіграші та важливі новини. Ну а тепер до анбоксингу. Тут HATOR не зраджує своїм традиціям. Та сама всім знайома жовта коробка. Відкриваємо і одразу бачимо жовтий конверт. В ньому у нас інструкції, таке стильне привітання від бренду до користувача і, звичайно ж, стікери, те, що ми всі любимо. Дістаємо гарнітуру і поки що відкладаємо її в сторону і подивимось, що у нас ще є в комплекті. Маємо такий пакет. Тут у нас зйомний мікрофон, звичайно ж, із поп-фільтром, оновлений два і чотири передавач, і якщо раніше це був невеликий Type-A донгл, то тепер це от такий універсальний трансформер, який дозволяє під'єднуватися по ю ес бі Type-A, так і по ю ес бі Type-C. Це зручно, менше шансів його загубити, та й перехідник завжди з собою. Однозначно круте і зручне рішення. Кабель ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C для зарядки і підключення гарнітури, і також подовжувач ю ес бі Type-C і класичний ю ес бі Type-A. Кабелі без тканинного плетення, але м'які, приємні на дотик і навіть зі стяжками. До речі, всі ю ес бі та міні-джек роз'єми мають захисні ковпачки, тому не забувайте їх знімати перед використанням. Хоча ми впевнені, що наші підписники і так все чудово знають. Як бачимо, HATOR не забуває приділяти увагу найменшим деталям, і це справді приємно. На цьому з комплектацією у нас все, поїхали далі.
Переходимо до самих навушників. У цій моделі видно, що HATOR вирішили зробити сміливий крок, і вони змінили всім знайому прямокутну форму чашок на більш сучасну, на овальну. Так, дизайн річ максимально суб'єктивна, але, як на мене, виглядають вони свіжо, стильно та більш сучасно. При цьому бренд не відмовився і від впізнаваних елементів, наприклад, як от ці алюмінієві дуги, які тримають чашки. Виглядають, як і раніше, просто чудово, та й свого роду це вже візитівка лінійки. Також є приємні новини і для фанатів R G B підсвічування. Тут, як і в минулому поколінні, теж підсвічується логотип на чашках. Світиться м'яко, кольори приємні, нічого не ріже очі і не відволікає від гри. До того ж, ця підсвітка виглядає досить доречно і не вибивається із загального стриманого стилю. Вийшло гарне поєднання геймерського вайбу із продуманим дизайном. Загалом дизайн мені зайшов. Він лаконічний, без зайвого навантаження, але при цьому досі впізнаваний. Усе як треба. Тепер щодо збірки, і тут дивіться самі. Я не побоявся так зробити, адже зібрані навушники дійсно якісні, як власне і у всіх HyperGang. Як вказував раніше, в конструкції використовується метал і міцний пластик. Він із soft-touch покриттям, доволі приємний на дотик і не збирає відбитків. Регулювання гарнітури відбувається плавно, є чіткі відсічки, і тут можна побачити спіральні дроти, які акуратно проведені та не заважають. Амбушури та наголів'я тут виконані з протеїнової шкіри і наповнені піною з ефектом пам'яті. М'якенькі на дотик, дуже приємно сидять на голові, до того ж такі амбушури забезпечують гарну пасивну шумоізоляцію, навіть коли ви використовуєте їх з окулярами. Я перевіряв, і це дійсно працює. Якщо говорити про вагу, то як для бездротової гарнітури з металом в конструкції вона доволі легка, всього триста тридцять грамів. І я дійсно кажу всього, адже в такому ціновому діапазоні майже не знайти аналоги. Ті ж самі червоні чи помаранчеві конкуренти будуть або важче, або дорожче, або пластикові, або навіть взагалі працювати тільки по дроту. На голові навушники сидять впевнено, практично не відчуваються і не злітають. За час тесту у мене не було жодного разу такої ситуації, щоб я їх хотів зняти через дискомфорт чи тому, що вони, наприклад, тиснуть. По комфорту однозначний плюс. А автономність у цих хайпергенгів також на рівні до сорока годин. Мені було особливо цікаво це затестити, і я можу сказати, що ця цифра правдива. сорок годин вони дійсно тримають, адже за час тижневого тесту я їх заряджав всього один раз. І то це тільки через те, що з коробки навушники постачаються з половиною заряду. Також хочеться відзначити і органи керування. Вони всі тут розмістились на лівій чаші і легко знаходяться навіть коли гарнітура на голові. Тут ми маємо прогумлене коліщатко регулювання гучності, кнопку перемикання режимів шумозаглушення та кнопку живлення, яка відповідає за перемикання звукових пресетів, ігровий чи музичний, за відтворення музики та прийом дзвінків. Ну а під гумовою заглушкою у нас заховався три і п'ять міліметрів вхід для мікрофону.
А для тих, хто любить погратися з налаштуваннями, HATOR зробили фірмовий мобільний додаток. Він називається HATOR Sync Hub. Додаток простий, зрозумілий і доволі функціональний, тож тут можна буде розгулятися. Відповідно, застосунок дозволяє наступне: перевірити рівень заряду, керувати режимами шумозаглушення, підсвіткою та мікрофоном. Через вбудований еквалайзер налаштовувати звук під власні потреби або обрати один із восьми готових пресетів, керувати просторовим аудіо та обирати потрібний кодек для передачі звуку S B C чи ldac, про який я розповім трошки пізніше. До речі, еквалайзер дозволяє налаштовувати звук в режимі Bluetooth окремо від звуку у режимі два і чотири. Тепер поговоримо про звучання. У серії HyperGang завжди все було добре зі звуком. Власне, за це їх і полюбили багато геймерів, в тому числі і я. Тут встановили сорокаміліметрові динаміки з неодимовими магнітами та сертифікацією Hi-Res Audio Wireless, і це не просто гучна назва. Особливість Hi-Res Audio в тому, що воно має вищу роздільну здатність, ніж звичайний звук. Якщо звичайний має шістнадцять біт і частоту сорок чотири і один кілогерци, то Hi-Res Audio може мати двадцять чотири біти і частоту до ста дев'яноста двох кілогерц. Це дозволяє почути навіть найдрібніші нюанси та отримати чисте та глибоке звучання. Крім того, у цьому поколінні реалізована система Driver Cavity. Це коли динамік розміщується у ізольованому просторі, що зменшує кількість спотворень, вібрацій і гарантує більш чисте та точне звучання. Присутній також збалансований бас, і в них буде приємно пограти як в шутери, так і подивитися ютубчик чи якийсь улюблений бойовичок. Та окремо зазначу, що це саме ігрова гарнітура, і по дефолту вона налаштована саме на ігри, що логічно. Відповідно, з деталізацією і позиціюванням у нас тут теж повний порядок, усе чути звідки треба та коли треба. Музика в них теж звучить добре, але одразу попереджу, що чогось надзвичайного, як від аудіофільських навушників, тут не варто очікувати, адже не забуваємо, для чого саме створена ця гарнітура. Та завдяки Hi-Res музон звучить чітко, збалансовано та з приємною глибиною. Слухати реально кайфово. Трохи раніше я вже згадував про підтримку кодеку ldac, тож давайте розбиратися, що це таке. Якщо просто, це технологія від Sony, яка дозволяє передавати звук по Bluetooth у якості максимально наближеної до дротової. Швидкість передачі даних до дев'ятсот дев'яноста кілобіт за секунду, що значно вище, ніж у стандартного S B C кодеку, який сильно стискає звук. Тому, якщо слухати музику з телефону з використанням такого кодеку, звук буде максимально чистим, деталізованим і глибоким. Також HyperGang три Wireless підтримують Spatial Audio та Head Tracking. Це технології просторового звучання та відстеження положення голови. Вони реально додають ефекту занурення та об'ємності, особливо в шутерах, екшенах чи навіть при перегляді фільмів.
Окремо хочеться відзначити гібридну систему активного шумозаглушення, тобто A N C, яка працює як через два чотири, так і через Bluetooth. І так, вона тут дійсно працює, а не просто для галочки. Якщо ви не знаєте, що таке гібридний A N C, то от вам просте пояснення. Тут використовується комплекс чотирьох мікрофонів, двох внутрішніх і двох зовнішніх. Зовнішні вловлюють навколишній шум ще до того, як він потрапить до вуха, а внутрішні аналізують звук вже всередині чаші. Потім процесор генерує звукову хвилю з протилежною фазою, яка накладається на шум, і вони взаємно гасять одна одну. Результат – мінімум шуму, що дозволяє спокійно грати або слухати музику навіть з гучним оточенням. А якщо вам навпаки треба чути все, що відбувається навколо, тут є режим прозорості Transparency Mode. Вмикається він, як я і казав раніше, відповідною клавішею на гарнітурі. Оскільки ми вже зачепили тему мікрофонів, логічно буде про них і продовжити. І тут є що сказати, адже в цій гарнітурі мікрофонів одразу два. Однак важливо уточнення, що ми зараз не беремо до уваги мікрофони A N C системи. Отож, перший – це найочевидніший зйомний мікрофон, який всі бачать і використовують. Але окрім нього тут є ще додатковий вбудований мікрофон. Зазвичай від таких багато не очікуєш, але я був приємно здивований.
Так, можливо, для стрімів він не підійде, але для розмов з друзями чи будь-яких інших колів підійде сто відсотків.
Тепер детальніше про основний. Він тут високочутливий і пише чіткий та класний звук. Я тестував як по Bluetooth, так і в два чотири режимі, і до якості у мене не було жодних питань. Окремий плюс: при підключенні через Bluetooth мікрофон тут працює разом із системою E N C. Вона відсікає фонові шуми, тож якщо ви говорите на вулиці або в гучному середовищі, ваш співрозмовник чутиме саме вас, а не все, що відбувається навколо. Ну і зрештою, навіщо багато говорити про мікрофони, якщо можна все один раз почути, адже саме цей блок ми записали якраз на нього. А на кінець невеликий тайпінг-тест, щоб ви могли зрозуміти, як ваші друзі чутимуть вашу клавіатуру. Нарешті ми підібрались до висновку. Я можу впевнено сказати, що HyperGang три Wireless – це той випадок, коли HATOR не просто оновили лінійку, а вивели її на новий рівень, зберігши при цьому всі сильні сторони попередніх поколінь, та при цьому додали низку важливих і корисних фішок. Як і раніше, тут топова збірка, преміальні матеріали та неперевершений комфорт. Також попрацювали над покращенням звучання як самих навушників, так і мікрофонів. А ще додали нові технології, такі як Hi-Res, гібридне A N C чи просторове аудіо, щоб ви могли глибше зануритися в атмосферу гри. Оновлений дизайн теж залишився впізнаваним, але тепер виглядає набагато сучасніше. Та й погодьтеся, саме дизайн тут важко не помітити. Загалом, HyperGang три Wireless – це дійсно круте і вдале оновлення лінійки, яке точно знайде своїх фанатів.
Тож, якщо вас зацікавили ці вуха, в описі залишили посилання для замовлення, а протестувати ці вуха чи будь-які інші девайси можна у нас в магазинах. Ми є в Києві, Одесі, Дніпрі та Львові. На цьому у нас все. Діліться своїми враженнями від новинки в коментарях, тисніть лайк, шерте це відео своїм друзям та не забудьте підписатися на канал. Додатково можете підписатися і на наш Instagram, Telegram, Threads, TikTok. Там теж багато цікавого, анонси, новини, розіграші та навіть акції, які ви точно не захочете пропустити. Побачимось!